І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, що я зробив в своєму місті Маріуполь за один тиждень. Значить, я вже це місто маю один тиждень рівно. Значить, за цей час я тут відбудував перший під'їзд частково, тут були тільки оті квартири пошкоджені. Оті. Ну, вони тут ще не повністю відбудовані, але тут практично все готово по них. Тут моя квартира знаходиться в тому під'їзді, другий поверх. Я в майбутньому хочу переїхати на шостий поверх. Але поки що я тут, тому що тут не працює ліфт в тому будинку. Під'їзді, точніше. Він тут працює, але з перебоями. От зараз він не працює, тут зараз механік працює, його тут хоче запустити в постійну роботу. Отут моя квартира. От вона. Отака, ну, маленька, поки що без ремонту. Але тут скоро в майбутньому буде ремонт. Зараз давайте я спущуся на перший поверх. Тут такі двері поки що старі, тимчасові дерев'яні поставили, так як тут були дерев'яні, металеві двері, їх тут вкрали, тут взагалі було все без дверей. Це тут другий під'їзд, він тут буде відбудований, то є повністю фасад буде от так відбудований, але він буде от до сюди, от, тут будуть жилі помешкання, до сюди от. Можливо, тут щось теж відбудується, якщо тут прораб скаже, що можна відбудувати. А тут буде отак. Ну, можливо, тут якісь колони зроблять опорні, щоб це все не впало і все. Третій під'їзд тут, в третьому під'їзді. Тут взагалі сталася така ситуація, тут навіть двері викрали. Тут двері, підлогу вкрали. Ну, вікно тут. То вже тут прораб розбив. Тут, до речі, жила одна стара бабуся, отут в тій квартирі. От в тій, вона вже тут не живе з березня 23-го року. 22-го точніше. Тут її холодильник, тут сказали, навіть якісь продукти харчування були, і тут вода була. Вона тут в ту квартиру нікого не пускала, так що вона тут збереглася, можна сказати, в ідеалі. Тут теж ліфт є. В кожному під'їзді тут ліфт є. Його тут не тронули. Так тут це все виглядає отак. Тут машинне приміщення МП ліфта. У мене зараз нема, правда, ключів, щоб туди зайти, але отак вам покажу, вон там. Видно лебідку, там станцію керування і так далі.
Тут ліфт буде працювати 100%, тут ліфт буде працювати 100%, а отут ліфт, можливо, не буде працювати. Або, можливо, тут буде він замінений. А, до речі, я вам зможу показати МП. Отак воно тут виглядає. От лебідка і станція керування. До речі, тут ліфт повністю працюючий на диво. Його якщо включити і шахту тут відновити, то він буде їздити, сказали. Цей під'їзд тут взагалі не відновити його, там взагалі сквозні дири. От. Тут взагалі сказали, тут нема що відновляти, тут то зразу можна знести. Оцей під'їзд буде відбудований, він вже, можна сказати, практично повністю відбудований. Машинне приміщення тут ще лишилось полагодити. І ліфт тут теж буде їздити, правда, тут станцію керування заділо, лебідку тут вкрали. Якщо в другому під'їзді, ні, тут вроді би та в другому під'їзді, отут тут хоча б ліфт вцілів, то там ліфт вже взагалі не вцілів. Ну, тут нема що показувати оцей під'їзд. Сквозна дира. Отака. Єдине, не буде працювати оцей під'їзд, не буде тут функціонувати. Оцей під'їзд нібито мали ввести в експлуатацію, оцей частково, а оцей повністю. Повністю, частково, невідомо. 100% не буде введено в експлуатацію. Повністю буде введено в експлуатацію. Можливо, навіть тільки оце крило. Так, тут грім вдарив. Цей під'їзд буде повністю введено в експлуатацію. Ну, тут театр, його вже тут відбудували, тут ще є магазин. Магазин буде введено в експлуатацію, його тут вже відбудовують повністю. Тут у нас ще є два будинка. Оцей будинок тут вже відбудували повністю. Проекта 124 87 107. А оцей будинок, він тут отак виглядає, і його тут сказали, будуть тільки оцей під'їзд. Оцей під'їзд, от тут будуть тільки ремонтувати, а цей другий під'їзд не буде ремонтуватися, він буде далі в такому вигляді. Єдине, сказали, зашклять і, можливо, зроблять балкони. І все. Всім па-па.